День 120. Біблія, книга Псалмів, Псалом 102. Молитва нужденного, коли він, убитий горем, виливає перед Господом свій жаль. Господи, вислухай мою молитву, нехай мій зойк дійде до Тебе. Не відвертай від мене свого обличчя в день моєї скрути. Нахили до мене своє вухо, коли я волаю до Тебе, і дай негайно мені відповідь. Адже мої дні зникають, як дим, мої кості тліють, як жар вогнища. Моє серце висохло, наче скошена трава, так що я забуваю їсти свій хліб. Від голосного мого стогнання моє тіло прилипло до моїх кісток. Я уподібнився до пелікана в пустелі, я став, як та сова серед руїн, я не сплю й стогну, наче самотній птах на даху. Упродовж цілого дня наді мною глузують мої вороги, ті, що знущаються з мене, стали проклинати моїм іменем. Наче хліб я їм попіл, а свій напій я змішую зі сльозами через твій гнів і обурення, оскільки, піднявши мене, ти знову штовхнув додолу. Мої дні, як зникаюча тінь, я в'яну, як трава. Але ти, Господи, пробуваєш вічно, і пам'ять про тебе з покоління в покоління. Ти повстанеш і змилуєшся над Сіоном, бо пора його помилувати, оскільки надійшов слушний час. Адже твої слуги полюбили його каміння, їм дорогий навіть його порох. Народи боятимуться Господнього імені, а всі царі землі твоєї слави. Коли Господь відбудує Сіон, Він з'явиться у своїй славі. Він почує молитви знедолених і не знехтує їхнім благанням. Нехай це запишуть для майбутніх поколінь, аби народ, який пізніше утвориться, прославляв Господа. Адже він дивиться з висоти своєї святині, Господь споглядає з небес на землю, аби чути стогони в'язнів і визволяти дітей, приречених на смерть, щоб сповіщати на Сіоні Господнє ім'я і славити Його в Єрусалимі, коли народи й царства зберуться разом для служіння Господу. Він виснажив протягом дороги мою силу, а мої дні скоротив. Тому я кажу: Боже мій, не забирай мене в половині мого віку, адже твої літа тривають з роду в рід. Ти на початку заснував землю, і небеса є ділом твоїх рук. Вони загинуть, а ти залишишся, всі вони, мов одяг, постаріють. Ти їх заміниш, наче одяг, і вони проминуть. Але ти той самий, і літам твоїм кінця немає. Діти твоїх слуг також житимуть, і їхнє потомство постійно буде перед тобою.
Перша книга Самуїла у попередніх розділах: Сім'я Елкани, молитва Анни, народження Самуїла і його посвячення на служіння Господу, негідні сини Ілія, служіння Самуїла в дитинстві, пророцтво щодо роду Ілія. Розділ 3. Отрок Самуїл і далі служив Господу під наглядом Ілія. У ті часи Господнє слово було рідкісним, так само й видіння були нечасто. Одного разу, коли Ілій ліг спати на своєму звичному місці, це був час, коли його зір почав слабшати, так що він майже не бачив, а Божий світильник ще не погас. Самуїл вже спав у Господньому святилищі, де стояв Божий ковчег. У той час Господь покликав Самуїла, а той відповів: «Я тут». Він побіг до Ілія і промовив: «Ось я, адже ти мене кликав». А той відповів: «Ні, я не кликав, повертайся й спи». Він пішов і ліг. Але Господь вдруге покликав Самуїла. Самуїл знову встав, пішов до Ілія і каже: «Ось я, ти мене кликав?» А той так само відповів: «Ні, я не кликав тебе, мій синку, повертайся і лягай». Справа в тому, що до цього часу Самуїл ще не знав голосу Господа, адже раніше Господнє слово йому не об'являлось. Тому Господь знову третій раз покликав Самуїла. Тож він устав, пішов до Ілія і сказав: «Я тут, оскільки ти таки кликав мене». Тоді Ілій зрозумів, що хлопця кличе Господь. Тому Ілій сказав Самуїлові: «Повертайся і лягай, а коли тебе покличуть, то скажи: Говори, Господи, твій слуга тебе слухає». Самуїл пішов і ліг на своє місце. Тож Господь прийшов, встав і покликав, як попередні рази: «Самуїле, Самуїле!» Тепер Самуїл відізвався: «Говори, адже слухає твій слуга». Тоді Господь промовив до Самуїла: «Незабаром я учиню в Ізраїлі таке, від чого в кожного, хто про це почує, задзвенить в обох його вухах. Того дня я здійсню щодо Ілія все, що я казав про його родину, від початку й до кінця. Я вже повідомив йому, що я здійсню суд над його родиною, відкинувши навіки за беззаконня, про які він знав, адже його сини зневажали Бога, але він їх за це як слід не докоряв. Тому я присягнувся щодо родини Ілія, що гріхи родини Ілія не будуть викуплені ані жертвами тварин, ані хлібними приношеннями повіки. Після цього Самуїл лежав аж до ранку, потім відчинив двері Господнього храму, але розповісти видіння Ілію Самуїл боявся. Тому Ілій сам покликав Самуїла, гукнувши: «Самуїле, сину мій!» А той відповів: «Ось я». Ілій запитав: «То про що він говорив з тобою? Не приховуй від мене нічого. Нехай тобі Бог зробить те чи інше, та ще й додасть, якщо приховаєш від мене хоч щось з усього того, що він тобі сказав».
І Самуїл розповів йому все, не втаївши нічого. А Ілій сказав: «Він Господь, нехай робить те, що вважає правильним». Отже, Самуїл і далі зростав, а Господь був з ним, і жодне зі сказаних Господом слів не залишилось невиконаним. Таким чином, увесь Ізраїль від Дана й до Версавії дізнався, що Самуїл справді Господній пророк. Після того, як Господь вперше об'явився Самуїлу в Шіло, провістивши Господню вістку, Господь і далі відкривався йому в Шіло. Розділ 4. До слів Самуїла прислухався весь Ізраїль. У той час Ізраїль вирушив на війну проти филистимців. Вони отаборились при Евен-Езері, тоді як филистимці стояли табором під Афеком. Филистимці вишикувались у бойові лави проти Ізраїлю, і розпочалась битва. Ізраїль був розбитий филистимцями. Під час бою на полі битви полягло близько 4000 чоловік. Коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старішини сказали: «Чому сьогодні так вразив нас Господь перед филистимцями? Давайте візьмемо з собою в Шіло ковчег Господнього заповіту, нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів». Тож військові послали в Шіло людей, котрі спровадили звідти ковчег заповіту Господа Саваота, що сидить на херувимах. Ковчег Божого заповіту супроводжували обидва сини Ілія – Хофні та Пінхас. Так сталося, що коли ковчег Господнього заповіту прибув до табору, то весь Ізраїль так голосно закричав, що здригнулась земля. Почувши цей потужний вигук, филистимці почали питати, чому це такий гучний крик у єврейському таборі? А коли дізналися, що Господній ковчег прибув до табору, то филистимці перелякалися й говорили: їхній Бог прийшов до табору. Потім додали: горе нам, адже чогось подібного досі ще не було. Горе нам, хто нас врятує від руки такого потужного Бога? Адже їхні боги вражали єгиптян усякими карами ще перед пустелею. Тож зберіться з силами і виявіть усю мужність, филистимці, аби часом вам не довелось служити євреям, як вони служили вам. Отже, будьте мужніми і вступайте в бій. І филистимці ринулись у бій. Вони цілковито розгромили ізраїльтян так, що вони порозбігались по своїх наметах. Це була дуже велика поразка, в якій полягло 30 тисяч піших ізраїльтян. Захопили филистимці також і Божий ковчег, а обидва сини Ілія, Хофні та Пінхас, загинули. Того самого дня пощастило вирвати з поля битви одному веніямінцю, який прибіг у Шіло. Його одяг був розірваний, а його голова посипана порохом. Коли він наблизився, Ілій якраз сидів на стільці біля самої дороги.
вдивляючись у далечінь, адже його серце тривожилось за долю Божого ковчега. Коли ж той чоловік прибіг до міста і розповів, що сталося, усе місто заголосило. Почувши це велике голосіння, Ілій запитав: що це за лемент я чую? Але якраз прибув до нього той чоловік і про все розповів Ілію. На той час Ілію було вже 98 років, його очі потьмяніли так, що він майже не бачив. Отже, той чоловік сказав Ілію: «Я той, хто прибув з військового табору, і сьогодні я ледве втік з поля бою». А той запитав: «Що сталося, мій сину?» Відповідаючи, вісник сказав: «Ізраїль кинувся навтіки перед филистимцями, і в бою полягло дуже багато людей. Загинули також обидва твої сини, Хофні та Пінхас. Захоплено і Божий ковчег». Коли вісник згадав про Божий ковчег, сталося так, що Ілій впав навзнаки зі стільця біля входу до брами, зламав свій хребет і помер, оскільки він був чоловіком похилого віку і важким. Він був суддею Ізраїлю 40 років. Його невістка, дружина Пінхаса, була вагітною і незабаром мала народити. Почувши про те, що Божий ковчег захоплено, а також про смерть свого свекра та про свого чоловіка, вона впала навколішки і народила, оскільки в неї почались перейми. І коли під час родів вона помирала, ті жінки, що стояли біля неї, казали: «Не бійся, адже ти народила сина». Але вона нічого не відповіла і навіть не звернула на це уваги. Вона лише назвала хлопчика Іхаводом, говорячи: «Відійшла слава від Ізраїлю», оскільки був захоплений ворогом Божий ковчег, а також у зв'язку зі смертю свого свекра і свого чоловіка. Вона ще раз повторила: «Відійшла слава від Ізраїлю, тому що не стало Господнього ковчега». Перше послання апостола Павла до Коринтян. У попередньому розділі вітання коринтянам, вдячність Богові за дар благодаті, заклик до єдності, Божа сила і мудрість. Розділ 2. І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами й мудрістю, бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Тож перебував я серед вас у немочі, в страху і у великому трепеті, і моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу.
Ми говоримо про мудрість досконалих, а не про мудрість цього віку чи правителів цього віку, які минають. Але ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для нашої слави. Її ніхто з правителів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали, то не розп'яли б би Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людині, який живе в ній? Так само й Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що дароване нам Богом. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа? Хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа. Розділ 3. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки і розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитеся по-людському? Бо коли хтось каже «я Павлів», а інший «я Аполосів», то чи ж ви не тілесні люди? Хто такий Аполлос або хто Павло? Вони тільки служителі, через яких ви повірили, кому скільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, день покаже, бо виявляється вогнем.
Сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди, втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Хай ніхто себе не обманює. Якщо комусь між вами здається, що він мудрий у цьому віці, нехай стане нерозумним, аби стати мудрим. Адже мудрість цього світу є безумством у Бога, як написано, Він ловить премудрих у їхніх хитрощах. І знову, Господь знає думки мудрих, що вони марні. Тому хай ніхто не хвалиться між людьми, бо все воно ваше. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє – все ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий.